У Волинському сервісному центрі МВС взялися зменшувати черги на реєстрацію та перереєстрацію автівок. Для цього у Луцьку облаштували додаткові пересувні сервісні центри. Розташували їх на трьох локаціях. На презентацію запросили журналістів. Тож як тепер надають послуги у пересувному сервісному центрі, дивимося.
Обіцяли, що в Луцьк приїде сам начальник головного сервісного центру МВС. І, як то кажуть, ми прийшли, його нема. Але банер рихтують біля палацу урочистих подій. В регіональному сервісному центрі заметушились неспроста. Тепер в Луцьку відкрили додаткові сервісні центри МВС. Пересувні, мобільні. Поки що на 2 тижні. Кажуть, проєкт експериментальний, аби розвантажити черги на реєстрацію та перереєстрацію транспортних засобів.
Це є три локації. Це Гордіюк 14Б, регіональний сервісний центр, відповідно Соборності приміщення ЦНАПу і Ковельська 53, це районна державна адміністрація, також приміщення ЦНАПів, де ми будемо надавати на протязі 2 тижнів такі послуги. Це він буде працювати з 15 по 20 серпня і відповідно з 22 серпня по 27 серпня.
Мобільні сервісні центри в Луцьку вже працюють з 9:30 до 17:30. За перший день роботи пересувних центрів вдалося прийняти вдвічі більше людей.
Як це відбувається? Де людям здавати документи, де буде проходити огляд експерта, скільки чекати часу, аби отримати новий техпаспорт і нові автомобільні номера?
Процедура аналогічна сервісному центру, який є стаціонарні по всій Україні і в нашій області. Тобто огляд експерта проводиться також тут на території ЗАГСу, оглядовий майданчик виділений спеціальний. Відповідно, по часу так само надається послуга, як в всіх стаціонарних сервісних центрах. Зареєструватися можна на порталі є черга, відповідно, визначені локації і прописані адреси цих мобільних сервісних центрів, де можна тільки записатися в електронну чергу, живої черги тут не буде. І, відповідно, з'явитися на відповідний час, який зазначений.
Тобто послугу можна отримати все в один день, здати документи і отримати новий техпаспорт.
Так. Електронна черга відкрита на 2 дня вперед, тобто можна зареєструватися як сьогодні, так і на завтрашній день.
Віктор Петрович сьогодні консультується, а от талон в мобільний сервісний центр вже взяв на завтра.
Я зареєструвався вже у вас.
Ні. А, зареєструвалися вже? Ви самі зареєструвалися? Ну так, будь ласка, на визначений час тоді.
Значить, завтра ця людина вже отримає документи і поїде з Богом.
Ну, якщо там все добре, то так.
Зареєструвався, і завтра я тут буду. Приходьте, подивимося.
З покупцем.
Я з покупцем, а ви з камерою. Раніше не було можливості попасти туди, та і все. Не було електронної черги, не можна було записатися. Просто-напросто. І багато людей їздило в інші регіони України для того, щоб перереєструвати автомобіль.
Віктору Петровичу та іншим клієнтам нововведення сподобалось.
Можна тільки вітати те, що нарешті знайшлася розумна голова, яка запропонувала і здійснила саме таку справу. Тому що в Луцьку на протязі, мабуть, місяця чи півтора це є велика проблема, і це було джерело корупції.
Ну, реєструю транспортний засіб вперше. Знайомий порадив зареєструватися на чергу онлайн. Звичайно, легше. Дуже добре, що є така послуга, що ми можемо зареєструвався, на годину приїхав, нас прийняли, зареєстрували, все дуже добре.
Відвідувачі кажуть, наразі, якщо талон, скажімо, на 11 ранку, то й приймають клієнта об 11-й. Чекати ще по годині-півтори під дверима вже не доводиться.
Зараз простіше так. Легше.
Коли брали талончик?
Це брав я в п'ятницю брав. Зробив талончик електронний і сьогодні, щоб не їхати туди, простіше тут робити. І мені економніше, <laughs> не, як то кажуть, не палити бензин. Ну і видно, ну для людей це покращення, набагато краще.
Вам би хотілося, щоб це хоч було.
Щоб продовжили, звісно, щоб люди, не, які іменно мешкають тут, щоб не їздити туди, не займати черги. Бо там людей скопичення більше набагато, а тут так і простіше.
І сьогодні вас приймають саме от на ту годину, на яку у вас талончик.
Так. Було
Не чекаєте годину-півтори ще.
Співпрацівник вийшов, закликав мене.
Дуже приємно було вчора почути багато схвальних відгуків від громадян. Ну, це приємно.
І номера, автомобільний техпаспорт теж тут отримати.
Все отримаєте на місці, так. От номерні знаки, є можливість навіть вибрати якісь номерний знак, якщо люди захочуть.
Своєю чергою експерт із Бахмута зауважує, доступ до загальної бази даних має тут же на місці.
Звісно, вхід є у нас в общу базу. Можемо перевіряти за інформаційними даними по різних базах.
Дуже приємно те, що все-таки кошти від надання оцих саме послуг щодо перереєстрації транспортних засобів будуть йти до міського бюджету.
Чи продовжать такий пілотний проєкт восени, невідомо. Це вирішать після підсумків двотижневого експерименту. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.